Черговий цікавий приклад, е, коли одна коштує двісті п'ятдесят, а друга п'ять гривень за кілограм. На вид абсолютно одинакові. Дивіться, ця магнітна і, звичайно, ця ж е, магнітна. Тільки як так може бути, що одна з них коштує двісті п'ятдесят гривень кіло, а одна п'ятдесят гривень кіло? Подиви. Ну, воно таке, як ржаве, да? Чи ні?
Угу.
Подиви. Похоже на ржаве? Ну напишіть, похоже вам воно, що воно ржаве, чи не похоже? Може отак, да? А ця? А ну подиви. Ця вроді порядок, да?
М.
Вроді блистить. То яка ж з них дорога, а яка дешева? А ну напишіть, будь ласка, е, на вашу думку, синя чи сіра дорога? А я зараз покажу вам один момент. Дивись. Беремо болгарку. Це допоможе нам визначити дорогу чи дешеву. Беремо болгарку і перевіряємо іскру. Тут така іскра, а тут... О, тут хороша іскра, бачив, аж до стіни летить. Така метра півтора, а ну. Ну, метр точно, да? Остальні, може, там якісь бризги і далі летять. Ну, навірно, як отак іскра хороша, така довга, да? Та ще й така толкова, то, мабуть, це дорого стоїть, да? О, де закурило. Е, мабуть, це дорого стоїть. А тут її нема, це, мабуть, якийсь фуфляк, да? <clears throat> Чи ні?
Ні.
То ні. <laughs> Ні. Ми що робимо? Ми ждемо коментарів від людей. Давай тепер отак. Бля, не зачистив. Щас скажуть, що в краску стрельну. Щас бубух. І що ми тут бачимо? Нормально. Так тут титана он п'ять процентів. І желіза дев'яносто два, і вольфрама нуль шість. Вона? Оця дорога? А ну, а давай цю, в ржаву оцю. Що тут таке може бути, що вон ця, ця може бути дорогою? Ого! А тут нікеля аж сімдесят вісім процентів. Хоча, а кому той нікель нужен? Титан же круче звучить, правильно? Чи нікель? Так то я вже сам не понимаю. Дивись, в общем, яка суть питання? Абсолютно два одинакових кожуха захисника лампи, да, осцилографа. Але оцей коштує двісті п'ятдесят гривень кілограм, бо тут великий відсоток нікеля. А це звичайна залізяка, яка коштує п'ять гривень кілограм. От вроді би і мінімальний багаж знань, який вам може знадобитися, який може допомогти заробити на таких штуках. По-любому, багато в кого вони валяються. Багато хто на металоприйомки через них пересипається, да?
І отакі от спливають цікаві факти. Звичайно, це давня заїжджена історія. Я вже десятки разів розповідав, розповідав про цей пермалой, про ті трансформатори, про ту всяку штуковину. І вже, мабуть, нікому не цікаво, але ж, щоб працювала онлайн-прийомка, треба щось показувати. І от такий от чудовий приклад нам попався. І заодно ж можна об'яснити, да? Так що дивись, якщо бачиш на магнітній залізяці отаку іскру, то це чепуха. А якщо бачиш отаку іскру, то, можливо, це цікаво. Але, е, щоб знати точно, це цікаво чи ні, треба відправити зразочок на аналіз до нас. Звичайно, з іншим матеріалом. Ми приймемо матеріал і зробимо аналіз вашого зразку, на який, який наступного разу, звичайно, ви ж можете положити в посилку і трішки на цьому заробити. Так що дякую вам за увагу і, звичайно ж, чекаю ваших матеріалів.